Російські чиновники навіть після початку Великої війни відпочивають по світу. Секретні дані ФСБ злили в мережу. В них навіть засвітилися доньки Путіна, Кадирова, а також коханка президента РФ. Куди літає наближена до диктатора еліта, розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». Починаємо. У мережу злили базу даних російської ФСБ. З неї стало відомо, де до Великої війни любили відпочивати дочки Путіна, Кадирова та депутати Держдуми РФ. Матеріали опублікувало видання «Агентства». Згідно із даними прикордонників ФСБ, молодша донька президента РФ Катерина Тихонова тільки з 2015 до 2017 року здійснила понад 35 перельотів. Найчастіше вона відвідувала Францію, Австрію, Швейцарію, Німеччину, Іспанію, Італію, Об'єднані Арабські Емірати тощо. Ось, наприклад, інформація із бази про подорож Тихонової до Іспанії. Молодша дочка Путіна обрала пунктом призначення Малагу, та найбільше їй припали до душі французькі Альпи, Париж та Ніца, де вона неодноразово відпочивала. Натомість старша донька диктатора Марія Воронцова до 2016 року активно літала в Амстердам. Це батьківщина її першого чоловіка Йоріта Фаасена. Проте навіть після розлучення із ним не відмовилася від подорожей із екс-чоловіком. Воронцова була у Фінляндії. Разом із Фаасеном вона також бувала у Токіо. Причому двічі, спочатку 2018 року, а потім 2019-го. Багато подорожувала до Італії, Німеччини, Франції, Греції та на Кубу. Є у базі ФСБ навіть інформація про вояжі колишньої дружини Путіна Людмили Очеретної. Екс-перша леді із 2015 до 2019 року близько 20 разів літала з Москви до країн, де має нерухомість – Іспанії, Франції та Швейцарії. Очеретна також відвідувала Лондон і Мюнхен, де жила її дочка Катерина Тихонова. Бувала на Мальдівах. До речі, полюбляє цей курорт і нинішня пасія Путіна Аліна Кабаєва. Із витока бази стало відомо, що у 2017-2018 роках колишня гімнастка щовесни проводила на Мальдівах по тижню. Літала туди на бізнес-джетах із сестрами, колишньою однокурсницею і дружиною фігуриста Антона Сіхралідзе. Цікавою також є інформація про постійні перельоти Кабаєвої до Швейцарії. Наприклад, у весні 2014-го вона побувала у місті Лугано. Саме там, у 2015-му, за даними The Wall Street Journal, Кабаєва народила Путіну першого сина. Компанію у поїздці екс-гімнастці склала мати Любов Кабаєва. Агентство зазначає, що з початком Великої війни коханка диктатора переважно відвідувала Узбекистан. У 2023-му двічі по 3 дні провела у Ташкенті. У вересні того ж року літала до Мінська.
Полюбляли відвідувати загніваючий Запад і дочка Рамзана Кадирова, але чомусь соромилася робити це під справжніми прізвищами. У базі ФСБ знайшли дані про їх візит до Парижа 2017 року. Літали Каріна Табарік і Хеді Кадирови на бізнес-джеті батька. Загалом на борту була 21 особа. Згідно із витоком, донька Кадирова використовували паспорти на прізвище Мусаєва. При цьому в документах у них було по батькові Рамзанівна і справжні дати народження. За даними агентства, усі три паспорти досі є чинними. Зауважу, що нині донькам Кадирова і самому главі Чечні подорожувати заважають санкції. Уже 10 років, як Кадирова не пускають до ЄС, а з 2017-го його внесли до чорного списку США. Згодом така ж доля спіткала його дочок, дружин та матір. Злили мережу і дані про улюблені місця відпочинку російських депутатів. І з початку повномасштабного вторгнення в Україну їм довелося відмовитися від подорожей до Європи. Францію, США, Німеччину та Італію вони змінили на Мальдіви, Об'єднані Арабські Емірати та Туреччину. Журналісти проаналізували дані стосовно 13 депутатів і виявили, що лише четверо не перетинали кордон: Ольга Акімова, Андрій Альшевських, Заріф Байгускаров і Вадим Білоусов. Водночас найактивнішим виявився представник партії Путіна Рахім Азімов. Цей депутат Держдуми РФ від початку вторгнення двічі відвідав Туреччину, один раз Об'єднані Арабські Емірати, шість разів Таджикистан, тричі Узбекистан і один раз Казахстан. Не надто відстав від нього інший єдинорос Бекхан Агаєв. У базі знайшли сім його поїздок у Дубай. Тричі він відвідав турецькі курорти, один раз літав до Стамбула, а також бував у столиці Катару, місті Доха. Зауважу, що в липні диктатор Владімір Путін підписав закон, що забороняє депутатам і сенаторам їхати із Росії без попереднього узгодження. Чи завадить це відпочивати народним обранцям і чиновникам на світових курортах, покаже час. Якщо відео вам сподобалося, то поставте вподобайку. Дякую, що дивитесь "Фабрику новин". Побачимось.